Вітаю вас. Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь білі втрати. Вони вірять у наше майбутнє і наближають перемогу. Погодившись на це дуже відверте інтерв'ю, Оля Березка сказала: «Я боюся, що про Маріуполь починають забувати, а я хочу, щоб пам'ятали». Окупанти вбили її чоловіка Євгена, поранили сина Івана, позбавили дому, розірвали навпіл її життя. Ось ця трагічна історія війни з оточеного міста біля моря. Вони були по-справжньому закоханою парою, народили трьох бажаних дітей, любили своє місто і були щасливі. Звучить як у казці, але так було насправді.
Папа, ты что? Я у тебя телефончик.
Я очень рад.
Тоді ніхто не знав, що вже за два місяці від Олі лишиться лише бліда тінь, а Женя загине. Зі свого району на околиці міста вони поспіхом тікали в перші ж дні вторгнення. Росіяни бомбили безперервно.
Вот такие подарочки к нам прилетают.
Родину прихистили друзі, які мешкали в центрі, але незабаром і там зникли світло і вода, і почалися безперервні авіанальоти.
Літак ось так ось летів, і я бачила його у вікно, і коли він летів у вікно, здавалося, що він летить, ну, на тебе, то, ну, прямо на тебе. Було дуже-дуже холодно, і був мороз тоді якраз. Я дуже плакала вже, тому що, ну, була повна безвихідь.
У пошуках води та їжі вони намагалися повернутися додому, але їхню машину з написом «Діти» обстріляли. На їхніх очах вибухнув і горів сусідній будинок, і в ньому залишалися на той момент люди. У ніч проти десятого березня Олю трусило від нервового ознобу. Було дуже погане передчуття. Вранці Женя вийшов на двір до машини, аби від акумулятора зарядити дітям планшет.
І він вийшов, і десь, може, за секунд двадцять прилетів літак, і було влучання в будинок напроти. Ну, це як в кіно показують, коли така хвиля йде, і все сипеться на тебе, і скло, штукатурка, стіни, цегла. І в цей момент Як це сталося, я одразу почала з очима е, шукати дітей.
Дівчатка уціліли, свекрусі розсікло голову, а сина Оля знайшла на підлозі.
Я побачила, що мій е, син, він лежить, і в нього закриті очі, і в нього на голові, отак, де носик, в нього рама. Рама з вікна отак на ньому в голові. І, звичайно, тоді я подумала, що ця рама, вона пробила йому голову, тому що він навіть не відкривав очки. І я, ну, тоді я, напевно, не могла нічого розуміти. Я просто зірвала ту раму і от отак почала, взяла його і почала кричати, що син, син. І е, коли я побачила, що він почав кліпати очима, я зрозуміла, що він жив, і я побачила, що нема мого чоловіка.
Женя лежав під машиною, він був живий і навіть розмовляв.
Він подивився на мене і сказав: будь ласка, іди, забери дітей звідси. Тому що е, в цей момент літак продовжував літати над нами, і далі були вибухи. У мене була паніка, і е, я, звичайно ж, не хотіла нікуди йти е, звідти.
Край нажахану Олю і пораненого Женю завантажили в машину військових і відвезли до напівзруйнованої і забитої людьми другої обласної лікарні. Туди ж доставили свекруху та дочок. Малюка оглянули, а Женю забрали на операцію. Вночі окупанти розбомбили операційний блок.
Мама сказала, що нам треба вийти в коридор, і мені треба сказати тобі. І е, тоді е, ну, я вже розуміла, що щось дуже, дуже страшне, але ми вийшли в коридор, і мама мене так взяла, і вона мені, мені сказала, що Оля, нашого Жені більше немає. Останнє, що я пам'ятаю, це її слова і те, що я почала дуже-дуже кричати.
Наступні кілька днів Оля майже не пам'ятає.
Мені треба було годувати дитину, тому що він був на грудному вигодовуванні, і мама мені розповідала, що їй було дуже страшно, що дитина просто помре від того, що не було ні їжі, ні води. Тобто лише я могла його годувати. І а, далі я вже пам'ятаю, як а, я е, подумала про те, що мені потрібно піти побачити, де мій чоловік, я хочу його бачити.
Але лікарню бомбили нещадно, і невдовзі до неї увійшли росіяни. Вони шукали військових і оглядали усіх, навіть жінок та дітей.
Коли я йшла, в мене тут одна донька з однієї сторони, з другої інша, і дитинка маленька, син мій на руках. І я йшла, я плакала, тому що було дуже страшно, вони, ну, під автоматами ми йшли. І мені тоді здавалося, що вони нас просто ведуть, щоб всіх розстріляти.
Усіх людей зігнали до підвалу. Потім випустили. Сім'ї Олі не було куди йти, і вони залишилися в лікарні, де поряд із ними на підлозі лежала померла людина. Із цього пекла їх врятували невідомі волонтери.
Забігає мама і каже, що Оля, у нас є десять хвилин, нас вивезуть. І буквально секунду подивилися один на одного, і мама сказала, що або зараз, або ніколи ми, ми не виберемося звідси.
Своїм рятівникам Оля буде вдячна усе життя. Вони вивезли її родину на підконтрольну Україні територію. Лише через рік після евакуації з окупованого Маріуполя Оля змогла трохи оговтатись. Щодня вона з дітьми згадує їхнього тата. Фото Жені в будинку скрізь. Це єдине, що лишилося на згадку про знищене окупантами щасливе життя. Навряд чи це можна назвати роботою, радше покликанням. Щоранку вони вдягають бронежилети, сідають в машину і їдуть у прифронтову зону допомагати усім, хто ще лишається там. Йдеться про екіпажі білих янголів, створені донецькою поліцією. А Валерія Біленець рятує людей на Лиманському напрямку. За фахом Валерія – помічник слідчого. Каже, у професії міліціонера колись знайшов себе її дідусь. У поліції працює і сестра. І сама вона не мислить іншого життя.
Мрія дитинства, яка збулася, я ні разу, ніде ні хвилинки, ні на мить, ніде не пошкодувала про те, що я пішла, прийняла присягу, почала служити українському народу.
З початком повномасштабної війни обов'язки кардинально змінились. Тепер Валерія – член екіпажу «Білих янголів». Щодня вони доставляють хліб та інші продукти, привозять гостинці від рідних, евакуюють. У полі їхнього зору села Ямпіль, Терни, Торське і Зарічне. Більшість із них – суцільні руїни. Люди там живуть без світла, води та зв'язку.
Доброго дня. Як ми за вами соскучилися. А як же ж?
Магазини там не працюють, люди взагалі живуть в таких умовах, особливо родини з дітьми, які я не хотіла б для жодної людини.
Я просуну сюди ручку одну. Опа.
Рекс. Да, я готова.
Ось така у нас евакуація дітей населеного пункту Терни. Блек з нами. Допомагає нам евакуювати дітей.
Робота украй небезпечна, але до всього звикаєш і, каже Валерія, їй не страшно. Хоча екіпаж часто потрапляє під обстріли. Білі янголи вмовляють жителів небезпечних територій виїхати, проте трапляється, що люди категорично відмовляються залишати свої домівки. Найгірше, що дорослі наражають на небезпеку власних дітей.
А ты слышишь обстрелы? Ты еще в школу не ходишь, да?
Не ходит.
Ты в этом году в школу пойдешь уже?
А давай я
Аби трохи розрадити дітей, Валерія грається з ними, привозить солодощі і подарунки. Компанію їй складає і товариський до малечі пес Блек. Так евакуювали дітей з села Торського.
Все, сидишь или помочь? Нормально, удобно? Так, все, давай. Давай, на связь. Папу поцеловали?
Серед тих, кого Валерія навідує, у неї навіть з'явився прихильник. І не проблема, що йому лише вісім років. Почуття справжнє.
Черговий раз, коли ми приїхали до них вже на евакуацію, він ходив такий червонів, дивився так на мене. Потім підходить, каже, а можна, я, я так давно хотів вам це сказати, можна вам скажу? Так кажу, кажи, що ти хотів? Ну, думаю, може якусь іграшку особливу попросить, може там щось йому, не знаю, подарувати. Ну, зазвичай діти просять то шеврони, то якийсь браслет, може, побачить. Думаю, може йому щось треба подарувати. І він такий підходить, каже, я вас так кохаю. <laughs> У мене аж серце кольнуло, думаю, боже.
Найважче приїжджати до родини, де є загиблі. Одна із ситуацій була таке, що е, жіночка прямувала з, по вулиці на велосипеді, відбувся обстріл, вона загинула, а її старенька мати, яка майже нічого не бачить, залишилася в будинку зачинена. Її довелося евакуювати з будинку, тому що вона залишилася сама.
Серед екіпажів білих янголів дівчат небагато, тому хлопці про Валерію піклуються, але вона не зловживає їхньою турботою, адже вважає, робота однакова для всіх.
Десь хлопці мене трішечки жаліють, там, не дозволяють там тягати, як вони кажуть, не тягай коробки, ми самі. Але все одно я їм допомагаю, бо ми одна команда. Я кажу, я буду теж з вами носити. Я кажу, все добре, витримаємо.
Не умирайте, пока я приеду. Хорошо, хорошо.
Валерія пишається тим, що на її особистому рахунку десятки врятованих життів. Діти, які тепер живуть у нормальних умовах і ходять до школи. Вона розуміє, наскільки потрібна людям їхня робота. Рік тому, в листопаді двадцять другого, український Херсон скинув російське ярмо. І на волю вийшли сотні людей, яких за проукраїнську позицію карала окупаційна влада. Херсонській блогерці Олені Наумовій довелося пережити полон і тортури, переховуватися. І все це через її гумористичний блог, у якому вона висміювала окупантів і щоразу освічувалася в коханні до України.
Я бачила пророчий сон. Заходить З С У в Херсон, а ми усі їх обіймаєм і кавунами пригощаєм.
Пророчий сон Олени справдився одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. І хоча сезон кавунів добігав кінця, все інше відбувалося саме так, як вісім місяців окупації марили херсонці.
Героям слава! Смерть ворогам!
А у березні двадцять другого, у перші дні вторгнення, мешканці Херсона не могли повірити, що майже без бою опинилися в окупації ворога.
Херсонці – це така неймовірна каста українців, які сміливо дивилися в очі ворогові, часто говорили йому, що чого ви прийшли, ви тут зайві, подзвони матусі, попрощайся.
Олена виклала в Tik-Tok оманливо невинні на перший погляд, але кусючі за змістом відео, якими підтримувала патріотичний дух містян і їхню віру в перемогу.
Ми живі, не дуже здорові, але ми живі, ми українці, Херсон – це Україна.
Шалена тройка. Главное живы.
Дякуємо всім за підтримку.
Дякую!
Дякую. Слава Україні, слава ЗСУ.
Слава Україні!
Вони нас боялися, вони рухалися колоннами по декілька бронемашин, вони ходили по декілька чоловік з автоматами, вони весь час тримали на прицілі всіх і все.
Олена каже, усе, що їй довелося пережити під час окупації і арешту, намагається не згадувати. Що було, те було. На часі нові виклики, адже моховик російської пропаганди так набрав обертів, що вивітрив з голів росіян геть усі тверезі думки, не пасе задніх у справі одурманювання народу і їхня горілчана промисловість.
Мне просто интересно, почему в чат-рулетке все россияне пьяные. Это такая, так сказать, скрепы россиянские. Бухать вечером. А может, у вас повод есть какой-то? Может, у вас праздник или горе, дай бог, какой-то.
Нет, у меня все нормально.
Все нормально. Так по какому поводу бухаем?
У меня нету повода никакого.
А, это традиция, да? Старинная русская традиция.
Аби створити приблизний портрет типового росіянина, який зависає у відеочатах, і повернути своїх співрозмовників до реальності, Олена веде свої влучні діалоги і викладає їх у власному блозі.
шістдесят кілометрів. Не-не-не, ребята, буферна зона двісті кілометрів. Не могла зрозуміти, чому такий великий народ, така е, багаточисельна країна з'їхала з глузду всі разом і в, в один і той же час. Я хотіла це зрозуміти і хотіла допомагати нашим людям, бо так, ведучи стріми в чат-рулетці, бо це дає більше охват аудиторії, це е, таке активне спілкування, це шоу онлайн, яке дає змогу не тільки мені і моїм землякам, нашим українцям оцінити росіян.
І дати росіянам гідну відсіч.
Не возжелай страны ближнего своего, свободы его, сала его, Крыма его, не застрянут в дупе твоей вила его. Аминь. Как тебе ответочка? Привіт із Херсону. У нас все нормально, тримаємося.
Можливо, спілкування в чаті комусь із росіян розплющить очі, і російському нашестю скоріше прийде кінець. А поки окупанти чи не кожні півгодини бомблять втрачений ними Херсон. Інколи будинок Олени здригається, і їй доводиться йти у підвал. Тож зараз важко. І зрозуміло, що працювати заради миру доведеться ще багато. Відео з гумористичного блогу Олени Наумової гуляють інтернетом і набирають мільйонні перегляди, тож обрана нею зброя вкрай ефективна і влучна. Бо російську пропаганду можна перемогти лише правдою про нашу країну і справжні злочини окупантів. Я Андрій Данілевич, я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і будь-що прагнуть перемоги. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок», адреса на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь. Будемо жити і пам'ятати.